Ні, ще ні. П'яте ми це і дев'яте просила Оксана Пригода перенести, вона буде особисто, та вона буде перенести на наступне, на чергове засідання комісії, вона дасть роз'яснення.
І п'яте? Перенести п'яте? І дев'яте.
Перше, дев'яте.
Ні, перше і дев'яте, так.
А п'яте?
Добре, так. Доброго дня, шановні колеги. Маємо засідання постійної комісії міської інфраструктури, інженерного та житлового господарства. Маємо, колеги, пропонований порядок денний, який складається з 11 питань. З нами ще на зв'язку є секретар комісії Іван Іванович Рудницький. Маємо 11 питань. З них перше питання ми вже розглянули, воно включило додатково, ну, тобто додатково ми його знімаємо з розгляду. І також звернення департаменту щодо перенесення на чергову комісію, яка відбудеться наступний раз, питання, бо воно ще не до кінця готове і нам не можуть нам доповісти. Підтримується, колеги? Ставлю на голосування.
Так.
Хто за?
За.
Всі за. Починаємо розгляд питання. Враховуючи, що є пан Іван, будь ласка, ваше питання.
Питання четверте.
Четверте питання, Галицька районна адміністрація.
Галицька адміністрації.
Так.
Це є погодження титульних списків за 25 рік. Ми скерували минулого року їх. Чому в кінці року? Бо в нас була економія і ми ще довиконали два об'єкти. Це капітальний ремонт балкону на Замарстинівській 28 та перекриття в будинку на Колеси 15, квартира 2. І просимо фінішну редакцію погодити.
А що ми погоджуємо постфактум чи наперед?
Ми, в залежності, яка ситуація. Тобто, якщо ми давали попередньо
Добро.
ми нам доповідали, і це йде в кінці року ми виникла адреса.
А в кінці року виникли адреси, та і була економія, ми там до 100 тисяч.
А про яку суму?
То це до погодження.
Це погодження.
100 тисяч, так, це до погодження, це Замарстинівська 28.
То вони нових об'єктів не з'явилося. З'явилась просто перекидка цифр, тобто десь бракнуло, а десь
Так. І тут залучені
Добре, добре.
залишок є.
кошти співфінансування, мешканці виявили.
То я знаю, як балкони робляться.
Так.
Окей. Так, ставлю, колеги, на голосування.
Там погодити.
Хто підтримує? Хто за? Всі за, рішення прийнято.
Дякую.
Дякую.
Але, в принципі, вони прийдуть ще погоджувати на наступний рік титульні, так? Список.
Як зараз ми погодимо якийсь бюджет, який, можливо, буде, і тоді вони сформують титульні списки, мають погодити спочатку з депутатами в районах.
Бюджет розвитку.
Тоді, коли буде погоджено, консолідовано, титульні списки будуть йти на розгляд комісії. Так. Ось.
Добре.
Так, колеги, Іван, зараз зачекай хвильку, я тоді озвучу далі. У нас є юридичне питання. Друге питання – це стандартна процедура, є вулиця на Нивах, 11-й будинок, і ми приймаємо з державної власності у власність Львівської міської територіальної громади.
Все приймаємо.
Це юридичне питання для того, щоб вирішити питання. Ставлю на голосування. Хто за? Всі за. Дякую. Колеги, п'яте питання, до керівник району телефонувала, в них також та сама ситуація, тільки перейшли кошти на програму доступності. Просили розглянути також питання 25-го року, вони також зорганізували цей самий процес, як і в Галицькій. Тобто ставлю на голосування. Хто за? Всі за. Там. Будь ласка, ми можемо зразу починати. Так.
Це хто у нас?
Це в нас є земельне управління.
Земельне. Так.
Земельне управління.
А третє питання.
Третє питання будемо чекати Інну Васильівну, вона просила, зараз підійде. Або вона, або хтось з її колег. Так, Галина Казимирівна, ми вже погодили, все гаразд. Прошу, так.
Але ви що, не знали чи що? А ну а як ж, я ж чого, ви ж сказали, що тут.
Мова йде про припинення договору оренди, вилучення з користування акціонерного товариства «Київстар» земельну ділянку біля стадіону «Арена Львів» і надання її Ukraine Tower Company.
Так, будь ласка.
Тобто це йде просто як реорганізація структури.
А Ukraine Town Company це хто?
Це «Київстар».
Це той самий представник?
Зміна юридичної особи, так?
Це той самий, так, зміна юридична, відповідно, договір оренди один припиняємо, інший надаємо.
А яка там площа земельної ділянки?
Площа земельної ділянки 585 метрів, вона є сформована, тобто ми один договір припиняємо, другим надаємо.
Є проект ухвали.
Ага.
На 10 років оренду для базової станції стільникового мобільного зв'язку.
Так, ну, критична інфраструктура, ставимо на голосування. Хто за? Всі за, рішення прийнято.
Це було в закритому режимі голосувати.
Проект ухвали візую. Будь ласка, департамент містобудування, детальний план території, можемо слухати вас.
Вже не містобудування.
Прошу? Ну, вже не містобудування, але так, я не буду це конкретизувати.
Вже не містобудування.
Те саме залишилось, тільки назва.
Так.
Так, повноваження ті самі. Іване, будь ласка.
Проект розроблення детального плану в районі вулиці Вигоди.
Угу.
Вигоди.
Проект ухвали підготовлений на звернення ОСББ Вигоди 52 в
Вигоди.
Та вигоди, так.
Вигоди, перепрошую. Згідно генплану вони є житлова забудова, як і є по факту, але згідно зонінгу з'являється ІН-2, тобто підстанція, і вона займає половину їхнього кварталу. Було пропозиція їм зробити внесення змін в зонінг і відкоригувати це місце згідно того, як воно є в реалії, але оскільки зараз внесення змін ми не розробляємо, тому є пропозиція зробити це детальним планом.
Детальний план.
Уточнити, де є територію підстанції зафіксувати і, відповідно,
Угу.
А там по зонінгу була яка житлова?
житлова забудова.
Ж1, Ж2, Ж3, яка?
Ж2, але і ці будинки вже давно там існують, і підстанція дійсно там є.
Тобто лишається Ж2, то що під підстанцію.
Так, просто згідно зонінгу вона чомусь займала територію, яку зараз фактично роками займають житлові будинки.
Зрозуміло. Угу. Угу. Добре.
Угу. Ставлю на голосування.
Можна питання, а от по розробленню детального плану просто вулиця Вигоди, вона, ну, дуже велика насправді.
Ось.
Чи в ухвалі чому не передбачаються якісь інші квадрати, ну, конкретизовані?
Чому передбачається чому така невеличка територія, так? Тому що
Ні, чому не передбачаються конкретні координати?
Тобто, мовно, чи там вигоди, там планерна, там, наприклад, бо вигоди йде від Гніздовського до Повітряної, сама вулиця.
Прив'язка до там, номер такий-такий.
Тобто,
Ні, ну, можна би було, але в принципі в детальний план він розглядає завершене містобудівне угрупування, тобто яке обмежене вулицями, залізничними вітками, іншими планувальними обмеженнями. Ми і так беремо частину кварталу, оскільки ОСББ саме хоче, гарантує, скажімо
Між
і воно буде платником, так?
так, оплату. Вони будуть платником, так.
платником. Ні, просто зауваження пана Олександра є в тому, що наступні рази, якщо ви, до прикладу, робити, і це не великий, та, невеликий об'єм, то вказувати, до прикладу, чітку координацію.
Угу.
Тобто, що там кут, там, чи вулиця від вулиці такої до такої, то, чи від номеру там 5, 9 там, і так далі, то щоб...
Більше вказувати вулиць, так? Добре. Ні, ну якби технічно номери ми не можемо вказувати в назвах, але додати більш конкретики за рахунок того, що додамо назви вулиці, щоб було чіткіше зрозуміло, то так, приймається.
Ну, тоді місце знаходження. Угу.
Окей, добре.
Так. Бо в великих детальних планах так і є, а тут малих...
Та я знаю, ні, тут питання в тому, або, наприклад, вже тоді в такому випадку цей детальник розглянути в межах всієї вулиці, тоді треба якось всім дати якесь оголошення, умовно розголосити.
А вони, об'єм зросте і оплата зросте, вони...
Ні, я розумію.
Так, тут є нюанс трошки такий, що воно не...
Ні, але тут просто питання. Та, я це розумію, але просто або тоді запропонувати, або тоді звузити його в рамках, ну і все.
Я розумію, технічно зауваження приймається.
Бо його пересікають дві великих вулиці.
Єдине, що якщо би було, наприклад, по цій самій вулиці інша локація, то би вже би назва має бути оригінальна, тобто
Широка і вузька.
Угу.
не повинно бути однакових назв, таке взагалі заборонено, бо інакше буде...
Окей, ну тут таке не часто буває, насправді ОСББ це досить та.
Ні, просто ми закидаємо, щоб воно було чинне, в кінцевому результаті воно закидається в містобудівний кадастр на державному рівні, і воно повинно мати унікальну назву.
Вже коли буде ухвалена на оренду земельні ділянки, то вже тоді зазначиться чіткіше, якщо вони будуть планувати це.
Ну, так, тут є такий нюанс.
Ставлю на голосування. Хто за? Всі за, рішення прийнято. І наступне, будь ласка.
Внесення змін до детального плану території по вулиці Луганській, вулиці Навроцького, Зеленої, проспект Червоної Калини, зміна 3.
Що це мається на увазі?
Тобто?
Ну що міняємо на що?
А, що на що? На даній території є чинний детальний план і проект ухвали підготовлений на звернення Укртелекому, який має ділянку ось цю, і хоче розробляти, щоб був розроблений
Угу.
Це таке саме, але що
детальний план і згідно чинної документації. Оце генеральний план. У нас там є промисловість, оцей весь сектор є промисловість.
Угу. Так.
В їхньому є В4 КС5, це є промисловість 5 класу і комунальна складська 4, тобто там є зони 100 і 50.
Угу.
Ну, так є в зонінгу зараз. В детальному плані, який був розроблений, залишилися ці виробництва, з'явилися тільки кутик Г2.
А буде?
Вони хочуть КС6. КС6 це є комунальна складська зона без СЗЗ, санітарно-захисних зон.
Угу.
Тобто це дозволяє сюди додати підприємства, які не мають ніяких зон, офіси, може бути навіть гуртожитки і різне. Тобто як технопарк. КС6 це технопарк.
Олег, у нас на такий випадок, якщо стосується щось, ми завжди вболіваємо за те, щоб зберігалася існуюча інфраструктура, та, якщо вона будована і вона там, особливо там таких, ну, я б не сказав, що промислові райони, але наближені, та, там, де є робочі місця. Ми завжди за збереження робочих місць виступали, і перше, це зберігається інфраструктура, друге, це збереження робочих місць. Якщо там з'являється на такому клаптику вже якісь прогнози по офісах або зміна, там озвучено там якісь там апартаменти або можливість іншого, ми завжди передаємо це на розгляд ради.
Угу.
Тому ми також буде пропозиція, щоб ми не брали на себе ситуацію, коли ми забираємо робочі місця, можливо, потенційно, а там впроваджуємо якісь інші бачення, то є комісія архітектури, є комісія це, а ми вболіваємо, то на розгляд ради ставимо.
Ну, можу ще прокоментувати.
Та, прошу, якщо це.
Є чинний генплан, так, він є 10-го року затверджений.
А яка площа цієї ділянки? Площа яка?
Тобто де 10-й, де сьогодні, 15 років, він є незмінний. Зонінг так само 15-го року затверджений, він так само вже не є.
<clears throat> Дивіться, я ходжу з вами, але я хочу вам нагадати, коли
І є регламенти, згідно яких багато підприємств на той час вони є там позначені, вони мають зони, але фактично сьогодні багато з них, може бути, не функціонують. Тобто якісь зміни можете вносити?
або хтось працює сьогодні, має справу з якимись там, з якоюсь хімією, там, використовує способи опалення там твердопаливними котлами, має кранбалку, заїжджають вантажні автомобілі, а з'являються апартаменти, і з апартаментів кажуть, що, шановні, ваше підприємство заважає нам.
Треба ліквідувати, треба ліквідувати.
<laughs> Заважає. І коли власник підприємства говорить, так ми тут з 50-го року, то йому кажуть, сьогодні 26-й.
Так.
А от норми говорять про інше.
Тому так, тобто, тому я,
Да.
Ні, тут є нюанс такий, так.
дивіться, я не скептичний, я за розвиток міста, але збалансований. Якщо такий квадратик величезно відрізняється, давайте ми скеруємо на розгляд ради, і у кожного є особиста позиція, як голосувати, як підтримувати, реагуючи на детальний план чи 2010 року.
Угу.
Ставлю на голосування на розгляд ради.
Добре.
Хто за? За, всі за, я також. Угу. Окей. Добре, давайте я завезу, щоб не тримати вас. Пане Олег, будь ласка.
Так, доброго дня.
То яке питання?
Інформація департаменту економічного розвитку.
Департамент економічного розвитку, то третє питання.
Перше? Третє?
Так.
Так, це продовження реформи управління публічними інвестиціями, бюджет розвитку. Ми всім депутатським комісіям для ознайомлення скерували весь перелік проєктів, який був поданий в DREAM і пройшов галузеву та експертну оцінку.
Угу.
Вже відбулася інвестиційна рада, якою ми пропонували затвердити весь перелік, оскільки ви знаєте, що в єдиний проектний портфель ми можемо вносити зміни тільки один раз на квартал. Єдиний проектний портфель містить лише проекти без сум, без фінансування, але чому весь ми пропонували перелік затвердити, щоб у разі появи можливості профінансувати той чи інший проект, ми мали можливість відразу його витягнути з проектного портфелю і відповідно запустити в роботу. Бо тепер ми можемо реалізовувати виключно ті проекти, які є в проектному портфелі, відповідають нашому середньостроковому плану.
Скажіть, будь ласка,
Наталя Тарасівна, на засіданні з інвестиційної ради були внесені зміни пропозиції, які будуть завтра озвучені.
Вони всі враховані, тобто там був вилучений один проект по реконструкції трамваю і був теж добавлений ряд інших проектів там по садочку.
а в інвестиційний цей портфель включені всі проекти, які є перехідними, чи
Які є можливості?
Ні.
є нові, чи є ті, що тільки там перехідні і мали проектно-кошторисну документацію?
Ні, там є і нові, і перехідні, і, власне, інвестиційна рада, і ми так само інвестиційній раді рекомендували затвердити перелік пріоритизованих проєктів. В першу чергу це є перехідні. Тобто ми зараз не розглядаємо, не переходимо до нових, але вважаємо за доцільне.
Ну, але садочок от ви на Виговського 1А забули включити.
Він же включений.
Вже та, але до того не було. І так би і забули. От цікава просто логіка.
Депутат припильнував, ви вже є?
Просто цікава логіка об'єктів. Я переконаний, ну я не переконаний, але я так підозрюю, що можуть бути ще такі об'єкти. Просто за цим я об'єктом слідкую особисто і лобіюю його. 7 років об'єкт робиться, його не включили в інвестиційний портфель, як таке могло статися?
Ну, я не можу вам сказати, це ініціатори реєструють всі проекти
Який ініціатор?
Управління освіти.
Управління освіти чи департамент,
Управління освіти.
ну, так.
Тобто це, ну, тобто, їхнє, так і запишемо.
Відповідальні за галузь.
Що, як ви сказали, як вас звати?
Ті відповідальні за галузь.
Як вас звати?
пані Олена є
Олена Савицька.
Все, Савицька Олена.
Савицька, є начальником управління економіки міста.
Дивіться, є
Савицька Олена сказала, що винен цей. Я хто там Закалюк, так? Олена, Закалюк.
Я не казала, що ви не Закалюк.
Все, Закалюк. Добре, що відеозапис. Закалюк, добре.
Я не казала, що ви не Закалюк.
Ну, якщо він не включив, значить, якщо ініціатор.
Дивіться, до єдиного проектного портфелю попадають виключно ті проекти, які є в системі DREAM. Ну, тобто їх не можна...
Ну, в DREAM реєструє освіта.
Так.
Так.
Відповідальний за галузь. Якщо ми говоримо про освіту, то це
Ну, то ми просто якраз намагалися.
Починаючи пропозиції подає, пропозиції
Просто багато об'єктів, може, вони реально просто його випадково
Я намагався знайти
Але просто під час...
забули.
відповідального, ви мені підказали.
Дивіться, я не казала, що відповідальний за неподання Закалюк, я кажу
Дякую, пані Олено.
Дивись, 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 Тарас, в нас ситуація в місті така, що за все відповідальний міський голова.
відповідальний за галузь.
Ні, то ясно.
Я би починав з цього,
Но в нього є ще напіввідповідальний
Але дивіться, я просто хочу сказати, що направду є дуже велика кількість громад, яка взагалі провалила цю реформу і не Ні плану, ні
рухався би вниз.
Ні, то ясно, Львівська у нас передова, це ми всі знаємо.
єдиного проектного портфелю. В нас настільки велика кількість і направду, повірте, це є дуже складна реформа.
Олена, ну ваші компетенції у нас немає взагалі ніяких сумнівів.
Але об'єктивно, можливо, ну, є не, ну,
Просто сталося непорозуміння, маленьке. Не, да.
Це перший експериментальний рік, насправді.
Ні, ну,
Багато хто не до кінця розумів, як це
були,
Не до комунікації, я
правильно робити.
бачиш, дивися, от
так.
дивіться, в нас, наприклад, були проекти.
є те, що Інна Васильівна почала робити дуже класну річ, я думаю, що Олена, вона включена в цей процес і буде наступне. Дивися, у нас ситуація є така цікава. У Львівській громаді, в міській раді, там є програми, які, до прикладу, там з 91-го року приймались на 5, на 4 роки на каденцію або на 5 років. Потім були програми, які приймалися на 6, на 7 років. І кожного разу, кожна каденція депутатів по мірі вичерпання цього дії програми продовжує. І Інна Васильівна з колегами зробили, ні, дивися, що зробили.
В кожній каденції є Шевців Андрій, який продовжує.
Зробили аудит повністю цих всіх програм і виявили, що величезна кількість програм є прийнята, а під них не закладається ні копійки в бюджеті, наприклад, ну, останні 10 років. І зараз кожен, хто приходить з ініціативою продовжити дію програми, будь-який розпорядник, проходить через аудит Олени, Інни Васильівни, і вони кажуть, а ви розумієте, що під це грошей сьогодні нема, та пріоритети є змінені. Навіщо продовжити ту програму там на 5 років наступне, якщо не закладається під цих кошти? Або навіщо та програма взагалі, якщо від неї кошти не закладаються? Я думаю, що з Дрімом і з ситуацією з портфелем буде теж цікаво, тому що є об'єкти, які треба просто знайдуть під лупою, та будуть продивляться, чи там роботи були початі, чи там є просто проєктно-кошторисна документація, бо щось може бути не завершене, так, там бракує там мільйону, а на щось треба,
Як садок на Виговського, наприклад.
Розпорядники прозвітували про всіх проектах, які були
так. Ну, от то цей наступний рік, я думаю, ви будете просто дивитися вже 26-й рік, оцей, який ми маємо, просто дивитися на кількість необхідних економіки міста.
То пані Олена начальник управління економіки.
Так. На те, наприклад, чи треба комусь кошти на бюджет розвитку на проєктну кошторисну документацію.
Серйозна посада.
Та? Якщо там об'єкт, наприклад, нам на 50-60 мільйонів, ми розуміємо, що таких коштів немає. Єдиний варіант – це кредитування. Навіщо його закладати, наприклад, якщо він критично важливий з точки зору медичної чи якоїсь доступності, чи чого, та, окей.
Андрій, давай.
Але якщо він просто для краси, ну для чого його ставити? Тому, пані Олена, ми що тут? Ми тут маємо тільки взяти до уваги, до відома, тому що голосування буде відбуватися в залі всіма депутатами.
Так, це для ознайомлення.
Ми беремо тоді інформацію до відома.
Але перелік затверджує виключно інвестиційна рада.
Рада, ми знаємо, так, ну але
Так, але вже фінансування це на сесію всі голови фракцій і
Туди входять депутати в інвестиційну раду? Фракції.
і комісії, так.
депутатських комісій.
Шевців входить.
Так, звісно.
Входжу. Пропустив, до речі, другу. Першу в цей, другу пропустив. Нічого, я надолужу.
Андрій всюди, молодець.
Я просто...
Але ми кидаємо посилання в
Я бачу, я не мав можливості, був в дорозі.
Все, значить ми будемо всіми.
Дуже дякую, Олена, вам за інформацію.
Так, дякую.
Беремо до відома. І дуже класно, що ви це взяли, почали робити аудит до тих всіх речей, тому що треба припильнувати, на що витрачати кошти громади. Беремо до відома, ставлю на голосування.
Дякую.
Хто за?
Дякую вам, пані Олена.
Дякую.
Взяли інформацію до відома. Дякую. Колеги, у нас і також ще ряд звернень.
Є звернення та Любінська 150 про незакінчений капремонт внутрішньобудинкової дороги біля будинку 150 по вулиці Любінська.
О, Любінська 150. Це цікаво. Мій округ.
Тарас, якщо я таку пропозицію маю, щоб нам дав інформацію керівник району на одному з засідань чергових і, можливо, департамент, тому що в нас працює ряд програм, де є співфінансування, де є інше це, тому район, як він планує, а департамент це в частині відділу супроводу ОСББ, чи вони дали інформацію по можливості співфінансування і так далі.
Так, правильно. Так.
Ставлю на голосування про переадресацію і очікування інформації. Хто за?
Угу, да.
Всі за, рішення прийнято. Також в нас 11 питання. Я також буду ставити на перенесення на наступну комісію. Ми покличемо вже на кінець того представників управління культури з департаменту, почуємо від них більш детальніше, бо витяг з постійної комісії культури ми маємо, бачили, поновимо його, але оце вшанування пам'яті треба просто зрозуміти, які від нас потрібні дії, бо я до кінця так не треба ж рішення.
Соломонове рішення, Андрій.
Так, переносимо і чекаємо інформацію на наступний раз від представників управління культури. Ставлю на голосування. Хто за? Всі за, рішення прийнято. Колеги, ми вичерпали наш порядок денний. Дякую всім за роботу. Дякую, Іван Іванович, за присутність на аудіо. Дякую.
Можна дане публічне доручення?
Публічне?
Не публічне.
Не публічне, зараз ми не вийдемо з етеру, але якщо так, бо можемо і такі доручення давати в рамках роботи комісії.
Треба, щоб не, ще не час. Ще не час для непублічного. Публічне?
Ну, я думаю,